Привіт, друзі! Сьогодні маємо п'яте листопада. Ми вже звикли з вами до того, що періодично в ЗМІ з'являються повідомлення про чергове бажання росіян про переговори. Звісно, хтось там, не сам Путін, чи то Лавров, чи хто інший, Медведєв, можливо, або хто-небудь із заступників очільника Міністерства закордонних справ Росії говорить про те, що Росія готова розмовляти про Україну. І частіше всього вони говорять про те, що це має робитися із Заходом, не безпосередньо з Україною. Ну і от деяку ясність вніс це питання радник з питань національної безпеки Джо Байдена Джейк Салліван, який четвертого листопада приїздив до України, провів спільний брифінг з головою Офісу президента Єрмаком, і вони сказали про те, як це буде відбуватися в майбутньому. Тому я пропоную вам розібратися з цим, бо це дуже важливо. Для цього принагідно вас запрошую підписатися на мій YouTube канал. Хто цього не зробив раніше, це можна зробити під цим відео. Обов'язково натисніть на дзвіночок, аби ви знали, коли з'являються нові відео на моєму каналі, ви могли зайти, переглянути, поставити лайк, написати коментар, аби підтримати україномовну платформу, яких в Ютубі не так багато. Друзі, це справді дуже важливо. Я вам за це шалено е, наперед дякую. І так, поїхали. Як я сказав, четвертого листопада до України несподівано приїхав Джейк Салліван. Звісно, він бував і раніше в Україні, висловлювався неодноразово про те, як він бачить взагалі завершення війни. Я про це ще сьогодні згадаю, але показовим було, що він приїхав саме в день, коли Сполучені Штати Америки оголосили про чергову військову допомогу на чотириста мільйонів доларів. Ну і от вони за підсумками зустрічі із Єрмаком, звісно, зустрічався із Зеленським, провели брифінг, на якому озвучили про те, що Україна має чітке бачення, що вважати перемогою у війні проти Росії, яка напала на нас двадцять четвертого лютого. Втім, війна розпочалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли анексували Крим і окупували частину східного регіону України, Донбаську та Луганську область. Це дуже важливий момент, аби розуміти, в якому контексті саме відбувалися перемовини про те, на які позиції має вийти Україна на питаннях завершення війни. Що можна вважати перемогою, що буде прийнятним для нас. Так от, голова Офісу президента України Андрій Єрмак, зараз безвідносно до того, хто там що вважає, який він, не який, але зараз він займає посадову, е, займає посаду і відповідає, ну так сталося, безпосередньо за позиціонування України, в тому числі із питань переговорів, уповноважений президентом Так от, на спільній прес-конференції він сказав, що комунікував з іншими уже партнерами нашими західними і виніс, точніше вже сформував, сформувала Україна три позиції, на які нібито пристає Захід, а чи нібито так є, ми зараз з вами розберемося. І так, перша. Повна деокупація усіх територій України. Я не випадково згадував саме Донбас і Крим. Так от сказано, що ми можемо говорити про завершення війни, коли ми повернемо контроль над усіма територіями України, які потрапили чи то під незаконну анексію, чи під незаконну окупацію військову станом на дев'яносто перший рік. Ну, загалом би я говорив би станом на дві тисячі чотирнадцятий рік до початку анексії Криму. Це перший пункт. Другий пункт – це виплата репарацій Росією. В цій частині я коли сьогодні писав це повідомлення в себе в соціальних мережах, то окремі дописувачі мені говорили, а де ж, ну точніше, можливо, і не мені, але менше з тим. Суд над військовими злочинцями. Я думаю, що коли Росія визнає те, що вона незаконно воювала і взагалі здійснювала терористичні атаки проти мирних українців, а лише тоді можливі репарації, бо це справа добровільна, то відповідно така дія, як суд над військовими злочинцями, буде гарантовано здійснена. Ну і третій пункт – це міжнародні гарантії, які не дозволять Росії напасти знову в майбутньому. Єрмак підкреслив, що це бачення дня погоджено зі Сполученими Штатами Америки, і представник Джейк Салліван, який був присутній на цьому брифінгу, також це підтвердив. Зокрема, розуміння перемоги наше повністю співпадає з розумінням наших партнерів. Це найголовніше, сказав Єрмак. У нас нема жодних розбіжностей. Наші головні партнери США, наші партнери Британія, Німеччина, Франція, це країни Старої Європи, говорять про те, що підтримуватимуть нас до остаточної перемоги. Ну і що сказав з цього приводу Салліван, який був разом з Єрмаком, бо це дуже важливо. Москва висуває, як він стверджує, неприйнятні позиції і неприйнятні очікування, коли запрошує інші держави до переговорів щодо завершення російсько-української війни. Наголошую, парадоксальна річ, але Росія зараз відмовляється розмовляти напряму з Україною і апелює до Заходу, до Сполучених Штатів Америки, аби вони всадили нас за стіл переговорів. Переговори з Російською Федерацією, говорить Салліван, якщо такі колись відбудуться, мають проходити виключно за участі України. Так, я допускаю також варіант, що на них можуть бути присутні представники інших країн, які будуть гарантами безпекових питань. Тому Салліван говорить наступне. Він є, до речі, радником з питань національної безпеки Джо Байдена, тому його позиція – це позиція президента Сполучених Штатів Америки. Так от, Салліван говорить, президент Байден чітко сказав, що провідний принцип його політики упродовж усього перебігу цього конфлікту – це нічого про Україну без України, і це зберігається.
Я пригадую цю фразу, багато разів говорили і до початку широкомасштабного вторгнення, і це добре, що вона такою залишається. Ну, я думаю, що і сподіваюся, що вона залишиться незмінною і надалі. Ну і тут ключовий момент щодо позиції Росії, про яку вона заявляє постійно на рахунок переговорів. Ми пам'ятаємо, що з початку широкомасштабного вторгнення такі тези, як денацифікація, демілітаризація, ну і взагалі ніколи не чіпати питання Криму, бо вони вважають цю територію суверенною територією України. Ну, от, зважаючи на те, що нещодавно в Кремлі пройшов черговий шабаш з анексії окремих регіонів України, це з Донецької, Луганської області, частини Херсонської області, Запорізької, то Росія знову говорить про якісь речі, що, мовляв, на переговорах не можна буде говорити про території, які нібито належать їй. І от Джейк Салліван говорить наступне. Всі сигнали, які ми чуємо від різних посадовців з Росії, вони починаються з пропозиції, що Росія зберігає територію, яку вона силою відібрала в Україні. І це не тільки я вважаю такі пропозиції неприйнятними, це неприйнятно за статутом Організації Об'єднаних Націй. Зараз, друзі, безвідносно до того, що ви думаєте про ООН. Про це ще ми будемо говорити неодноразово, але я не скидав би зважити все-таки необхідності реформування ООН, а не її розпуску. Бо на даному етапі для збереження світопорядку важливо цю інституцію зберегти. Це моя особиста думка. Так от, Салліван закликав Росію погодитися з тим, що їй доведеться залишити усі окуповані території, тобто вийти з них. Війна може закінчитися дуже просто, сказав він. Росія її почала і Росія її може закінчити, припинивши напад на Україну і припиненням окупації України, і ми вважаємо, що вона повинна зробити саме це. Але чому ж тема переговорів сьогодні і мною, і засобом масової інформації піднята на такий новий щабель? Справа в тому, що, як я згадував трішки раніше у цьому відео, тридцятого жовтня глава Міністерства закордонних справ Московії Сергій Лавров підтвердив, що президент країни Володимир Путін, як і раніше, готовий до переговорів щодо України. Він це сказав під час анонсу якогось документального фільму на першому їхньому телевізійному каналі. Ну, в принципі, вони можуть, я нічого не можу сказати з цього приводу, заперечити, майстерно підгадати тему, аби озвучити чергову свою тезу. Цього разу теза була про переговори, і вона звучала наступним чином. Зараз точно цитувати не буду, скажу лише ключову фразу, яку там Лавров озвучив. Ми завжди готові вислухати, які пропозиції щодо зниження напруженості мають наші західні партнери. Він ніяк не говорив про те, що зараз треба сідати за стіл переговорів з Україною. Вони часто люблять говорити з Києвом. Ми, в принципі, добре пам'ятаємо, що свого часу президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким поставив жирну крапку в питаннях можливості переговорів з Росією, допоки там президентом буде Путін. Так, зараз йдуть розмови про те, що це можливо лише за умови, які були озвучені мною раніше, а точніше Єрмаком. Вихід на кордони дев'яносто першого року, репарації, гарантії безпеки з боку інших країн, звісно, не Росії, тоді можна буде про щось говорити.
Більше того, раніше представник Кремля, точніше рот Путіна Пєсков, запропонував нову платформу для переговорів Путіна та Джо Байдена. Знову таки не Зеленського. Він повідомив, що переговори президентів можуть відбутися лише за бажанням Сполучених Штатів, аби ті почули Росію. Справа в тому, що чули Росію вже не раз. Я в цій частині хочу вам нагадати саміт, який відбувся у Женеві в червні дві тисячі двадцять першого року між Джо Байденом та тоді і нині поки що живим президентом Росії Путіним. Вони тоді обговорювали чимало речей за закритими дверима. За підсумками цього саміту не відбулося спільної прес-конференції, не відбулося спільної вечері і взагалі спільного нічого. Після багатогодинних перемовин, які готувалися дуже ретельно з боку безпекових питань, вони просто розійшлися по своїх сторонах. Ну а пізніше ще один саміт, але в відеоформаті проходив у грудні місяці, фактично за кілька місяців перед широкомасштабним вторгненням, який також не дав результатів. Я особисто допускаю, що під час тих самітів піднімалось питання безпекове і України в тому числі, але намагання Байдена переконати Путіна не нападати на Україну залишилися нікчемними. Що ми маємо на сьогоднішній день? Тому, коли Пєсков знову говорить про якусь платформу про переговори Путіна і Байдена, нею може стати саміт Великої Двадцятки, який відбудеться буквально за кілька днів. Про це я скажу трішки пізніше. Дивіться далі до кінця, щоб дізнатися, а чи справді відбудеться зустріч Путіна і Байдена на Балі. А зараз хотів би нагадати окремим коментаторам, дописувачам, які активно слідкують за політичними новинами, щодо закидів, які лунають на позицію Сполучених Штатів Америки та Саллівана щодо нібито можливості підтримки ідеї перемовин США та Росії про якийсь статус України і так далі і тому подібне. Ну, багато закидів є Саллівану, зокрема, що він нібито підтримує Росію. Якщо так є, наведіть такі приклади у коментарях, я з задоволенням їх почитаю, ознайомлюсь і вам відповім. Але хочу нагадати, що ще двадцять третього березня, через місяць після початку широкомасштабного вторгнення, тоді і нині радник американського президента з нацбезпеки Джейк Салліван, про якого ми зараз власне і говоримо, повідомив, що США не розглядають посередницьку роль на переговорах Росії та України. Про це навіть писали російські видання, ті ж самі Газета точка ру і РІА Новості. Салліван тоді зазначив, що для США основний принцип про майбутнє України, що українці самі мають вирішувати питання укладання будь-яких угод із Росією. І ми добре з вами пам'ятаємо величезні баталії, які велися всередині України, про те, яким може бути цей типу мирний переговор про припинення чи завершення війни, якого ми так і не підписали. І навіть зустрічі в Стамбулі завершилися за великим рахунком нічим. Так от, присутній на прес-конференції з Єрмаком радник з нацбезпеки президента Сполучених Штатів Америки також підтвердив новий пакет допомоги, який США надають Україні, для того, щоб переговорна позиція у нас була міцніша. Це чотириста мільйонів доларів, які включають зенітно-ракетні комплекси ХАВ для боротьби з іранськими дронами, постачання яких, до речі, сьогодні Іран підтвердив. Але чомусь каже, що він їх привозив до Росії ще до початку широкомасштабного вторгнення, незважаючи на те, що черговий літак Іл сімдесят шість буквально позавчора приземлився у Москві. Так от, новий пакет допомоги від США включає дев'яносто танків Т сімдесят два, які будуть ремонтувати в Чехії, США та Нідерланди напополам по сорок п'ять кожен. Частина з них надійде вже до Нового року, частина після Нового року. Окрім того, це буде двісті п'ятдесят бронетранспортерів М одинадцять сімнадцять, сорок броньованих катерів, зенітно-ракетні комплекси ХАВ, про які я вам сказав, та понад тисячу безпілотних літальних апаратів Phoenix Ghost. Це потужні апарати, але справа в тому, що Пентагон замовчує, коли він, власне, їх поставить. Ну, ви знаєте, коли він замовчує, публікує, то мені так здається, що це вже давно все у нас. Салліван також під час візиту запевнив, що США забезпечить фінансову допомогу та зброю для України незалежно від виборів. Це ключове питання, тому що цього тижня лунає чимало спекуляцій, що, мовляв, республіканці, які можуть перемогти на проміжних виборах восьмого листопада в Сполучених Штатах Америки і зайняти більшість в Палаті представників, будуть блокувати фінансову та військову допомогу США. І тут я хотів би внести певну ясність. Салліван каже, що цього не буде. Чому саме? Тому що, друзі, не забувайте, у дев'ятого травня президент Джо Байден підписав закон про ленд-ліз, з приводу якого точиться багато дискусій. Де ж, мовляв, він? Але вам хочу сказати одне. Якби цього закону не було, то допомоги від Сполучених Штатів Америки, яку ми отримаємо, ми б сьогодні навряд чи бачили. А це півтора мільярда доларів щомісяця для погашення дефіциту державного бюджету України, що забезпечує економічну стабільність України. Окрім того, якщо охарактеризувати військову допомогу, яку надавали країни впродовж широкомасштабного вторгнення, то Сполучені Штати Америки впереді планети всій. Загальна сума лише військової допомоги складає двадцять сім цілих шістдесят п'ять сотих мільярда доларів. Це в той час, коли, наприклад, там наступним, хто надав багато, це Велика Британія три сімдесят чотири, ну і Німеччина один і два, про яку ми говорили. А Європейський Союз всього-навсього два з половиною мільярди доларів військової допомоги. І не лише військова допомога, фінансова допомога Сполучених Штатів Америки за цей весь період складає понад п'ятнадцять мільярдів доларів. На тлі дуже контроверсійних заяв, які лунають від республіканців про сумнів щодо підтримки України після того, як вони переможуть, а це ще не факт, на проміжних виборах до Палати представників, то навіть вже сьогодні йде мова про те, щоб у січні місяці у Палаті представників і Конгресі США все-таки проголосувати законопроект, який передбачає надання фінансової допомоги Україні впродовж двадцять третього року на суму понад п'ятдесят мільярдів доларів. А цього буде, в принципі, більш ніж достатньо для того, щоб нам спокійно пройти непростий наступний фінансовий рік. Я, звісно, трішки ще торкнуся питання республіканців, які нібито спекулюють на темі України, і справді такі заяви від окремих Представників цієї партії є, втім третього листопада до Києва приїздило два сенатори. Один республіканець Роб Портман та його колега-демократ Кріс Кунс. Вони зустрічалися з президентом, зустрічалися із іншими представниками центральних органів виконавчої влади в Україні і сказали, що двопартійна підтримка України продовжиться після проміжних виборів до Конгресу. Це було третього листопада, а четвертого листопада, як я вам розповів, тут був Джейк Салліван, який також це підтвердив. Тому, друзі, тут ніякої паніки немає. Все буде нормально. Ну і повертаючись до заяв Лаврова, підтвердження Піськова про те, що нібито вони дуже хочуть зустрітися, мається на увазі Путін зі Сполученими Штатами Америки, чи можливо таке в перспективі. Ми багато зараз говоримо і будемо ще більше говорити в наступні дні про саміт лідерів Великої Двадцятки, який відбудеться в Індонезії на острові Балі п'ятнадцятого та шістнадцятого листопада. Саме зараз точиться гаряча дискусія з приводу того, чи буде там Путін. Відповіді на момент записання цього відео від Кремля немає, вони ще не вирішили, чи він туди полетить. І це справді дуже серйозна тема для обговорення і рішення ще не ухвалено, хоча залишилося не так багато часу. А от у Білому домі буквально сьогодні підтвердили, що Джо Байден буде туди летіти, тим паче він вилітає туди вже цієї неділі. І він здійснюватиме велике турне країнами Центрально-Східної Азії. Відвідує спочатку там Камбоджу, інші країни, а вже п'ятнадцятого-шістнадцятого доєднається до роботи великої на полях саміту Великої Двадцятки. Втім, сказано в повідомленні Білого дому, що він поки що не бачить взагалі якоїсь доцільності зустрічі з Путіним навіть на полях, можливо, і неофіційної. Тому і Путін зараз думає, якщо його не приймає Джо Байден, то швидше за все він туди і не полетить. Відтак, друзі, ніхто ніколи не буде вирішувати питання українців без України. Це однозначно так. Лише коли будуть виконані три пункти, про які я вам говорив, а саме звільнення всіх територій, гарантії про міжнародну безпеку та репарації від Росії, тоді можна буде виходити на фінальну частину завершення цієї війни. А це станеться не так далеко. Я вас в цьому запевняю. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть ось тут в коментарях, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, хто цього не зробив раніше. Прошу, будь ласка, натисніть на дзвіночок, вам це допоможе отримувати повідомлення, коли тут з'являються нові відео. Ну і всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!